Але щось стараємося, Сереж.
Ні, ну слухай, в нас дуже багато є там блогерів, стрімерів, відомих людей, селеб і так далі, які взагалі не допомагають армії. Реально багато таких є. Що ти про них думаєш? Тільки ми не матюкаємося, я нагадаю.
Да, да, я понял, я понял. Слухай, я, напевно, перехарився перші роки два повномасштабки. Просто перехарився, перехарився, переварився, перезлився і просто вирішив для себе, що... Ну, типу, я вважаю, якщо твоя публічна діяльність не, зва... не зв'язана з соціальними проблемами, то в ній немає взагалі користі і сенсу.
Угу. Ні, ну, може, та селеба гроші заробляє собі, для неї це особиста користь.
Ну, так вона собі і заробляє, який ти вклад робиш в суспільство.
Але вона не може тоді називатися інфлюенсером, напевно.
Ну, напевно, я просто, я, я, просто, щоб мені не харитись, бо є з чого і є за що думати, я просто за них не думаю. Е, я вилаштовую свій круг спілкування і близьких людей тільки от по такому принципу. У мене немає таких, що от про таких людей, як ти кажеш.
Ні, ну там навіть без конкретики, але загалом, якщо от взяти як групу, та, як групу людей, які мають велику аудиторію і не допомагають армії. Хороші чи погані?
Дивись, в наш час, ну, не можна сказати, що вони хороші, як ти можеш зараз сказати. Для мене це безвідповідальні люди просто і все, яким просто гроші, можливо, стоять чуть-чуть вище людей і все.
Я, ти знаєш, от коли почав активно займатися волонтерською діяльністю, то я теж, ну, типу, думав, яку відповідальність несе людина з великою аудиторією, особливо під час війни. І, ну, то я зрозумів, що якщо в мене є великі, велика аудиторія, доступ до неї, я дякую вам за те, що ви дивитесь, лайкайте, коментуєте, а ще більше дякую, коли ви донатите на русоріз. Нагадую, що ви за триста гривень або більше можете виграти цього файного ножа. Поспішайте, тому що ми його розіграємо вже за За сорок п'ять хвилин.
Ну, що таке?
Диви, я себе порізав.
Сергій Стерненко скоїв напад сам на себе.
Прикинь. Та, є пластир. Порізався ножем.
Ти серйозно?
Трохи. Ну та, диви.
Зато він гострий. Кидайте на русоріз.
<laughs> Він гострий. Кидайте на, ру... на рукоріз. Коротше, за те, що я порізався ножем, закиньте, закиньте на дрони. Це, до речі, було близько до вени. Прям дуже. Ну, типу, бачиш?
Я не знаю, ти що його отак тримав, як ти міг кинути?
Ну, я... Ну, отак, типу. Коротше, про що я говорив? Я говорив про...
Ну це ненормально, я не знаю. <laughs> Вічна жизнь.
Я говорив про те, що а, тече кров. <laughs> Треба чимось заклеїтись. Я говорив, <laughs> ще одна дірка в моєму тілі. Ні, турнікет не треба.
Порізався, кров іде, Сережа сміється.
Та, з мене тече кров, я не буду вам це показувати. Коротше, я говорив про те, що якщо в людини велика аудиторія, вона має бути соціально відповідальною, вона має використовувати мож, ну, цей доступ до великої аудиторії для того, щоб робити щось корисне. І в даному випадку допомагати війську. Тобто, якщо ти маєш велику аудиторію і ти не допомагаєш своїй країні під час такої важкої ситуації, під час російсько-української війни повномасштабної, то ти, ну, гамно, а не блогер, не знаю, а, а не селеба. То, ну, твоя соціальна користь нуль цілих нуль десятих. Тому всі мають донатити на русоріз.
Я ж кажу, для мене, якщо твоя, твоя діяльність, діяльність не зв'язана з соціальними проблемами, то це без, безкорисно, вона просто, типу, ну що таке?
Та дайте хоч ватку якусь, що-небудь. Вона просто тече. Треба зупинити. Давай, коротше, ти щось розказуй, поки мені будуть надавати першу медичну.
Ти за...
Все ок, я сам все зроблю, дайте мені просто, типу, чим, чим затулить.
А може вологи треба лучше?
Ні, вологи не треба, просто треба призупинити кровотечу трошки, і все. Давай, дякую. Все ок.
Там в чаті сміються чи ні?
Та, сміються. Що ви смієтесь? Не смійтесь. <laughs> Донатьте на русоріз. Це так тупо, насправді, типу, щоб я порізався ножем, але бачиш, навіть, навіть така фігня е, в нашому житті трапляється.
Норм?
Та.